Если можно, журналисты, возьмите наш пресс-релиз. Доброго дня, шановні наші користувачі мережі інтернет. Доброго дня, шановні телеглядачі. Щиро вдячні вам, шановні журналісти, за таку увагу до теми соціального захисту воїнів АТО, тому що, звісно, всі, хто віддавав своє здоров'я, час, а, на жаль, і 108 бійців і життя, мусять бути опікувані державою, надаватися соціальні пільги та необхідна допомога. Хочу зазначити, що за 2014-2015 роки було мобілізовано близько 10 250 осіб. Станом на сьогодні вже демобілізовано 5100. Ми всі знаємо, що дуже чекають сім'ї мобілізації четвертої хвилі. Демобілізовані будуть направлені до своїх домівок. Хочу зазначити, що за інформацією волонтерів до лав добробатів, добровольських батальйонів вступило більше 200 запоріжців. Що стосується соціального захисту, відразу хочу зазначити, що Міністерством соціальної політики України було ініційовано та переформована Державна служба ветеранів та учасників АТО. І на сьогодні в Запорізькій області вже відкрит сектор по роботі з демобілізованими учасниками АТО, сектор Державної служби ветеранів. І цей сектор за конкурсом очолив наш вельмиповажний колега, який також присутній на конференції, полковник, також учасник в АТО, наш перший командир одного з наших батальйонів Лорман Борис Анатолійович. Борис Анатолійович про функції та завдання сектору доповість. Що стосується роботи Департаменту соціального захисту населення, хочу зазначити, що перш за все ми зосередили увагу на надання статусів та на реєстрації всіх бійців, хто отримав статус в управління соціального захисту населення. На сьогодні статус учасника бойових дій отримала 5017 бійців. Крім цього, на жаль, 82 бійця отримала статус інваліда війни, причому 5 із них – це перша група, це дуже важко поранені наші бійці, які втратили або нижні кінцівки, або зор, один хлопець, 14 осіб – це друга група, інша – це третя група інвалідності. І я вже говорив, що 108 сімей запорізьких втратили своїх синів, а держава втратила героїв, і 189 членів сім'ї отримали статус члена сім'ї загиблого. Завдяки цим статусам ці родини отримують низку державних передбачених пільг. Це, перш за все, 50% компенсація за житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій, 75% компенсації для інвалідів, 50% отримують на компенсацію житлово-комунальних пільг сім'ї загиблих та за ініціативою обласної державної адміністрації при підтримці обласної ради інші 50% ЖКП компенсуються за рахунок обласного бюджету. Це дуже корисна пільга, да, зважаючи на вартість житлово-комунальних послуг. Хочу зазначити, що сім'ї загиблих – це є сім'ї, які знаходяться за пріоритетним соціальним супроводом, всі вони обстежені соціальними працівниками. Деякі з тих сімей виявили бажання та взяти на соціальний супровід. Крім цього, держава вирішує проблеми щодо забезпечення житла сімей загиблих воїнів АТО. Всього за 2014-2015 роки забезпечено 22 сім'ї військовослужбовців загинувших за рахунок державного та обласного бюджету, тому що в минулому році Запорізька область одна із перших виділила 3 мільйони 700 гривень на закупівлю житла, і завдяки цьому на 31 грудня 2015 року черга була вся забезпечена житлом, 22 бійця. І крім цього, ще дві оселі надали міські ради Бердянську та Запоріжжя. На сьогодні нами проводиться робота щодо виявлення сімей, які оформлюють документи на чергу на житло. Вже ми маємо 5 родин, яким треба покращити житлові умови, які втратили своїх синів або головів сім'ї на війні. Крім цього, Державною службою ветеранів, Міністерством соціальної політики з минулого року розпочата робота по санаторно-курортному лікуванню воїнів АТО. У минулому році було забезпечено 153 учасника АТО путівками. До цього також долучилася і наша програма «Назустріч людям», і за рахунок обласного бюджету ми також 20 путівок надавали. Вже є приємна, так скажемо, реакція місцевих громад. У більшості територій створені програми щодо соціального захисту воїнів АТО, і також закупаються і путівки місцевими громадами, і надаються другі види допомог, як то матеріальна допомога демобілізованим. На сьогодні у черзі санаторного лікування перебуває 271 особа. Я закликаю всіх учасників АТО, які мають статус учасника бойових дій, після виходження на дембель прийти до полікліник, пройти обслідування, Якщо є якісь вади зі здоров'ям, обов'язково не цуратися, брати довідку 070 та становитися в органах соціального захисту населення на чергу забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Це, я вважаю, кожен боєць повинен пройти, тому що деякі санаторії приймають ще й з родинами. Це буде корисно для здоров'я бійця. Крім цього, є програма по забезпеченню психологічною реабілітацією. Хочу зазначити, що це не для психічно хворих, це просто психологічна реабілітація, тому що кожен фактично боєць, який був у зоні бойових дій, мав травму психологічну, тому що для нас, мирних мешканців, вже пару пострілів вже психологічна травма. Ті, хто бачили кров та втрачали своїх близьких, вони, звичайно, потребують цієї реабілітації. Психологічна реабілітація проходить у звичайних санаторіях, це те ж саме, що і санаторно-курортне лікування, але там більш часів поглибленої роботи по психологічній реабілітації. У минулому році ми направили 316 учасників на проходження цього курсу реабілітації, причому не треба для цього з лікарні довідку 070 для проходження санаторно-курортного лікування, просто повинно бути бажання бійця, і треба просто звертатися до міських та районних управлінь соціального захисту населення та отримувати направлення. На сьогодні ми вже знову отримали путівки до санаторно-курортного лікування, путівки до психологічної реабілітації. Це поважні санаторії як Одещини, так і Київщини. Ми закликаємо всіх хлопців приходити до управління соцзахисту, отримувати путівки та мати те, що загарантовано державою. Крім цього, розгортається робота щодо соціально-професіональної адаптації. Вже на сьогодні укладені договори, 33 договори на отримання бійцями, 182 бійцями професійного навичку, як то водій та автослюсар. Це за обговоренням з бійцями та з волонтерами ми виявили, що є потреба, ці хлопці можуть за рахунок держави отримати не просто водійські навички, а фах водія та відповідно права. На перший квартал також надійшла сума з Києва за тимчасовим кошторисом, це невелика, 164 тисячі, але це ж таки надає змогу отримати послуги та отримати професію. Ще хочу додати, що обласна влада дуже велику увагу приділяє соціальному захисту воїнів АТО. Ви знаєте, є проблема отримання земельних ділянок, на жаль, вона є. Учора на нараді директор агропромислового комплексу департаменту ОПК озвучив цифри дуже невтішні, да? 2044 хлопця надали заяви на отримання землі. На жаль, по факту отримали лише 60 осіб, але Константин Іванович Бриль, виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації, по-перше, надав доручення провести роботу щодо пришвидшення просування документів по Запоріжжя геокадастру та по міським радам. Крім цього, це питання буде піднято на верховному рівні в Києві, тому що це ганебно і це буде вирішуватися, я впевнений, що буде вирішуватися найближчими місяцями. Так, ініціативою обласної влади є компенсація бійцям вартості документів по необхідних на отримання земельної ділянки, тому що за фактом це є близько 2-3 тисяч гривень, які витрачає боєць на оформлення документів на землю. Земля безкоштовна, документи коштовні, це не гаразд, тому це вирішується за кошт обласного бюджету, за підтримки депутатів обласного рівня на місцевому рівні. Хто оформив земельні ділянки, шановні воїни АТО, звертайтесь до управлінь соціального захисту населення. Ми розробили порядок та дії, механізм компенсації за ці документи. Крім цього, я хочу зазначити, що Запорізька область перша з областей 14 жовтня минулого року виплатила всім учасникам бойових дій, які були на той час, суму у розмірі 500 гривень, 500 гривень, отримала її більше 1200 бійців. Хочу зазначити, що у цьому році також депутатами обласної ради передбачені кошти на реалізацію цієї обласної ініціативи. Крім цього, прирівняні наші бійці у всіх правах до ветеранів локальних воєн та ветеранів Великої Вітчизняної війни, тому що стосується і забезпечення протезами, і забезпечення реабілітації, іншими лікуваннями, це все також враховано в нашій обласній програмі. Ну і завершуючи свій виступ, хочу сказати, що ми не залишаємо за увагою сім'ї тих хлопців, які на сьогодні виконують свої обов'язки у зоні АТО. Ці сім'ї обслідуються соціальними інспекторами, беруться на соціальний супровід за потребою. Дітей, батьки яких у зоні АТО і ці сім'ї знаходяться, на жаль, нижче прожиткового мінімуму, наприкінці року привітали Дід Мороз зі Снігуронькою, отримали солодкі подарунки та були запрошені до нашого цирка та до інших вистав у місті та у всіх містах і районах області. У цьому році нами також заплановано оздоровлення дітей воїнів АТО, тому що діти, звичайно, чекають батьків і також дуже потребують підтримки держави. Це не остаточний перелік того, що ми робимо. Ми постійно коректуємо наші програми за вимогою часу та обговорюючи з волонтерськими організаціями. Хочу зазначити, що також працює Центр допомоги учасникам АТО у облдержадміністрації, всіх міськрадах і райдержадміністрації. Якщо є у бійців та у членів сімей якісь запитання, звертайтеся до центру.
Ну і хочу ще раз зосередити увагу, що на сьогодні у нас є завідуючий сектором Борис Анатолійович Лорман. Це київська структура Державна служба ветеранів. І у нас буде дуже гарні можливості вирішення питань на державному рівні, контроль за забезпеченням пільгами учасників бойових дій та можливість вирішення проблем, які до цього не вирішились. Я з задоволенням передаю слово Борису Анатолійовичу. Давайте поміняємося містами, тому що камера тут.
Спасибо. Да. Всем доброго дня. Значит, как уже Игорь Викторович сказал, в соответствии с постановлением Кабинета министров Украины номер 416 от сентября 2014 года, у нас создана такая держава в Украине, Державная служба Украины в справах ветеранов войны и участников АТО. Чем занимается эта служба? Какие на нее возложены функции и обязанности? Значит, основными задачами службы является, прежде всего, значит, это реализация государственной политики в сфере социальной защиты ветеранов войны и участников антитеррористической операции, в частности, по обеспечению их психологической реабилитации, санаторно-курортным лечением, техническими и другими средствами реабилитации, жильем, предоставление образовательных услуг, организация похорон, социальной и профессиональной адаптации военнослужащих, уволенных с военной службы, а также участников антитеррористической операции. Реализация в пределах своих полномочий государственной политики в сфере волонтерской деятельности по предоставлению волонтерской помощи гражданам, участвующим в выполнении или обеспечении работ, связанных с проведением антитеррористической операции, боевыми действиями, вооруженным конфликтом, в том числе в период осуществления ухода за больными, инвалидами, одинокими, престарелыми и другими лицами, которые в силу своих физических, материальных или других особенностей нуждаются в поддержке и помощи и проживают в зоне проведения антитеррористической операции. <clears throat> Вооруженным силам, другим воинским формированиям, правоохранительным органам, органам государственной власти во время действия особого периода правового режима чрезвычайного или военного положения, проведения антитеррористической операции, боевых действий вооруженного конфликта. Служба в соответствии с возложенными на нее задачами координирует осуществление государственными органами исполнительной власти и местного самоуправления по вопросам социальной защиты ветеранов и участников антитеррористической операции, предоставления им льгот и гарантий, определенных законодательством, социальной и профессиональной адаптации военнослужащих, уволенных с военной службы и участников антитеррористической операции. Собирает, анализирует информацию о необходимости в обеспечении ветеранов войны санаторно-курортным лечением, а также техническими и другими средствами реабилитации участников антитеррористической операции. Собирает и анализирует информацию о необходимости в обеспечении жильем ветеранов войны и участников антитеррористической операции, предоставляет на рассмотрение министру социальной политики предложения относительно путей решения жилищных проблем указанных категорий лиц, организует и координирует работу по обеспечению жильем участников боевых действий, которые получили инвалидность во время участия в антитеррористической операции, собирает и анализирует информацию о необходимости прохождения ветеранами войны участниками антитеррористической операции, психологической реабилитации, организует ее подготовку и проведение. Вот такие вот основные задачи, которые выполняет у нас наша служба. Наша служба. Какие есть вопросы, пожалуйста, ко мне?
Якщо є запитання до мене, також ми відповімо.
У меня еще объява одна есть, если можно. Вот я сделаю одну объяву. Значит, ну вот уже Игорь Викторович говорил, что те люди, которые возвращаются, солдаты, офицеры возвращаются с войны, они имеют психологическую травму. Иногда они сами этого не ощущают, но психика их нарушена. Проявляется это в разном, начиная там от элементарной бессонницы, кончая уголовными преступлениями различного рода проявления. Так вот, я бы всем рекомендовал, вот так, наполегливо, это пройти реабилитацию психологическую. У нас есть в Украине на сегодняшний день 4 центра, в которых предлагаются у нас путевки, направления. Это в Одесской области, Белгород-Днестровский район, поселок городского типа Сергеевка. Это дочернее предприятие «Югкурортсервис» на базе санатория «Горизонт». У нас есть Менский санаторий «Острич». Это Черниговская область, Менский район, город Мена. Есть товарищество с ограниченной ответственностью санаторий «Феофания», Киев, Голосеевский район. Есть у нас курорт Березовские минеральные воды. Это Харьковская область, село Березовское. Вот в эти вот места вы можете в управлении социальной защиты своих районов брать направление и пройти там психологическую реабилитацию. Она действительно необходима всем 100% людям, ну, более месяца, тем людям, которые более месяца провели в зоне антитеррористической операции. Вот такое у меня объявление.
Шановні колеги, будуть запитання? Якщо ні, ми у нашому прес-релізі надали детальну інформацію, можете її використовувати. Якщо потрібно, звертайтесь також до Департаменту соціального захисту населення. Ми дуже вам вдячні за вашу увагу і за ваш час, який ви приділили цій проблемі. Дякуємо.
Спасибо.
Я вам.